Сьогодні в Україні, саме в цій залі в Києві, відбувається наукова конференція, яка дасть поштовх до відродження української національної демократії. Тому що національна демократія – це синтез поєднання двох слів – націоналізм і демократія. Це відстоювання свого власного, це боротьба за свою національну ідею в межах своєї держави. Власне, вона виникла і в дев'ятнадцятому столітті, коли українці ще не мали своєї держави, але вже почали боротися за неї. Боролися як на Заході, так і на великій Україні, і ще будучи роз'єднаними. І ми можемо пригадати козацьку добу, можемо пригадати добу ЗУНРу і Української Народної Республіки, яка, на жаль, впала на початку двадцятого століття, але боротьба продовжилася і епоху так званого українського розстрільного відродження підхопили шістдесятники, тобто наше українське дисидентство, яке потім на початку відновлення української самостійної держави стали очільниками. І ми тут вже згадували наших героїв. Я особливо хотів би згадати В'ячеслава Чорновола, бо ми більшість були в русі, ми започатковували рух, ми йшли, аби відновити українську Україну. І смерть або вбивство В'ячеслава Максимовича – це вбивство, удар великий по національній демократії. Тому що вороги України розуміли, треба розколоти рух і вбити, навіть не знищити політично, а фізично знищити В'ячеслава Чорновола. Але ми сьогодні, навіть будучи в різних партіях, ми говоримо про те, що національна демократія – це стрижень українства, це національна ідея, за яку ми боремося, яку відстоюємо, і це та демократія, яка панує у всьому світі. Тобто націоналізм без демократії неможливий, так як демократія без націоналізму, і саме, власне, цим має бути наш шлях у майбутнє. І ми сьогодні повинні розуміти, що ті партії, які сповідують національну демократію, вони ослаблені. І, власне, партія «За Україну», яка створилась вже недавно, вона сьогодні є, мабуть, форпостом, отим провідником національної демократії, бо тільки ми у парламенті маємо невеличку групу, чотири чоловіки, які тут сидять перед вами. Але я думаю, що ця група згодом перетвориться у велику фракцію в майбутньому. І ми саме до цього повинні йти і прагнути, тому що і нас, у ту невеличку групу, теж хотіли, так би мовити, ліквідувати, навіть не хотіли чути слово «за Україну», слово націоналіста, патріота, демократа. Але, слава Богу, у фракції знайшлось тепер порозуміння, і ми можемо вже говорити, що ми група «Партія за Україну», фракція «Батьківщина». Тому, шановні колеги, ми сьогодні е, Повинні обговорити і встановити нашу тактику, стратегію розбудови національної демократії в Україні. І я думаю, що з цього, з цієї маленької зали розпочнеться велика хода. Нас слухають тисячі, я впевнений, десятки тисяч сьогодні і дивляться онлайн-трансляції. І це наші прихильники, це, можливо, ті люди, котрі іще не є в боротьбі за українську Україну, але я впевнений, що вони долучаться до нас. Ми повинні залучати громадські організації, які стоять на патріотичних позиціях. Я думаю, що вони будуть разом з нами. Ми повинні працювати з діаспорою, яка сьогодні багатомільйонна в Україні, бо це наші виборці, це наше майбутнє. І якщо ми створимо умови, прийшовши до влади, щоб вони мали можливість повернутися, вони повернуться, бо вони тяжіють до України, вони, в них велика туга за Україною, і вони хочуть жити і працювати тут, але вимушені їх обставини вимус-, вимусили виїхати за кордон. І сьогодні ми повинні розуміти, що як діаспора, так і молодь, яка є сьогодні присутня в цій залі. Молодь – це те, що завтра творитиме Україну. І партія без молодого крила – це не партія. Я впевнений, що ми завтра створимо, умовно кажучи, молодіжне крило. І молодь буде генератором ідей, молодь буде просувати ті програми, які популярні в молодіжному середовищі. Молодь робитиме все, аби завтра прийшли до, прийти до влади і втілити ті ідеї, які ми напрацьовуватимемо. Ми не повинні теж залишати осторонь і релігійні гро-, е, релі-, релігійні організації, тому що справді сьогодні, на жаль, українська церква розділена. Але шлях до єдності – це шлях до самоусвідомлення. І навіть сьогодні, якщо ті священники, котрі сповідують не українську ідеологію, які говорять, що Московська церква – це церква, яка зародилась на силах Дніпра, вони рано чи пізно усвідомлять, що це неправда. Бо десятками років так вчили їх, десятками років насаджувалась імперська ідеологія. Подивіться, навіть сьогодні Путін говорить, дає такий сигнал не тільки в себе в Росії, але й тут, в п'ятій колонії, що Велика Росія, Велика Русь – це нинішня Росія. Хоча ми нікуди начебто не переїздили, ми знаходимося тут, на території України, і ми є спадкоємці цієї Русі. Ми є продовжувачами тієї боротьби за нашу державу, за ту Україну, про яку мріяли попередники, котрі вклали голови в боротьбі за Україну. Тому, шановні друзі, ми повинні сьогодні розуміти, що без становлення політичної нації ми не матимемо успіху. Бо сьогодні в державі домінує, ви бачите, великий капітал, економіка вся адміністрована, монополізована, Сьогодні при владі, в правлінні, в уряді не українці за духом, ті люди, котрі не просто не люблять, а здебільшого ненавидять, ненавидять Україну. Можна яскравий приклад привести міністра, так званого міністра Табачника, котрий ці понад три роки тільки те й робить, що знищує нашу мову, переписуванням займається історією, нівелює все українське, аби впровадити сюди так званий російський чи московський мір. Ось чим цей міністр займається. І так можна навести безліч прикладів. Бо, прийшовши до влади, Янукович і його команда говорила про якісь реформи. Сьогодні немає реформ, є квазіреформи, є те, що приводить до соціального вибуху, є те, що принижує українців. Тобто українець бідніє, а купка олігархів оцих збагачується. Соціально ніхто не захищений. Ми сьогодні повинні дбати і про тих людей, котрі потребують нашої допомоги. Тобто у, у своїй програмі, у своїх програмних цілях ми повинні це забезпечити. І звичайно, що ми не повинні працювати на перманентну, одномоментну перемогу. Ми повинні розуміти, що Україна вічна і нас не цікавлять такі перемоги. Ми повинні здобути перемогу і остаточно закріпити національну демократію в Україні. Тому що, на жаль, у дві тисячі п'ятому році, прийшовши до влади, національна демократія потерпіла поразку. І ми знаємо чому. Тому що були внутрішні чинники, хоча і зовнішні тут допомагали, але внутрішні чинники, розбрат, е, намагання перехопити булаву, намагання бути першим, намагання принизити свого побратима і товариша по роботі призвели до нинішньої катастрофи. І тому За Україну – це та партія, котра акумулюватиме і робитиме все, щоб національна демократія перемогла. Ми повинні розуміти, що коли сильна національна демократія, то десь сильна держава. Коли ми з вами дійдемо до кожного села, до кожного містечка, селища, створимо мережу наших організацій, які братимуть участь у виборах п'ятнадцятого року, в місцевих виборах, а відтак і в парламентських виборах, ми розумітимемо, що від нас багато що залежить. І коли ми говоримо про вибори президентські, то ми повинні бути пильними. Маємо іще до року часу, аби визначитися із кандидатом, хто втілюватиме програму у життя, нашу програму, програму патріотичну, національно-демократичну.
І я думаю, що в грудні, а відтак і в чотирнадцятому році на нашому з'їзді ми чітко скажемо, хто наш кандидат, той кандидат, який забезпечуватиме розбудову української України. Тому що справді сьогодні багато соромляться говорити слово національний, але вживають, можливо, демократ. А національний – це означає патріотичний, це свій, тобто свій до свого по своє повинен йти і не цуратись цього. Як говорив Тарас, великий Тарас, наступний рік, в якому ми відзначатимемо двохсотліття від дня народження. Він був і патріотом, і націоналістом, і демократом. Він був великим українцем, і ми повинні розуміти, що якщо ми не станемо його послідовниками, то гріш нам ціна. Тому, дорогі колеги, шановні друзі, ті, хто є в цій залі і хто нас дивиться, я закликаю вас до єднання. До єднання заради України, до єднання заради нашої великої перемоги, до розбудови національної демократії, бути мудрими, виваженими, твердими, помірними націоналістами і демократами, робити все, аби в Україні запанувала українсь-, запанувало українство, щоб українці почували себе господарями на своїй землі, робити все, аби переміг наш український дух. Дякую вам, слава Україні!